Владислав Бельбас, генеральний директор Української бронетехніки. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ретельно стежу за вашою публічною діяльністю, змушений констатувати, що вона, власне, збільшилася. Це якось вас стимулює чи допомагає вам у плані виробництва?
А, є,
Ну, ваших інтерв'ю стало явно більше.
є дві сторони цього. По-перше, інтерв'ю з'явилося, коли з'явилися проблеми із Держаудитслужбою, і це був такий вимушений крок необхідності донести суспільству, чи, роз, скажімо так, донести цю інформацію про стан справ, про те, що дійсно є загрози і проблеми у нас з реалізацією проєктів закупівлі озброєння військової техніки, виробництва, постачання. Тобто це загальна проблема для проблема для всіх підприємств, чи то приватної, чи то державної форми власності.
Ну, власне, із Держаудитслужби питання вдалося зняти, чи все ж таки воно там, там підвисло і десь собі там от тихенько булькає, вас поки не чіпають, але от тему не закрили.
На жаль, не підвисло і конкретно булькає, тому що питання не вирішено станом на сьогодні, не дивлячись на прийняття е, постанови змін до постанови Кабінету міністрів, не дивлячись на, на прийняття резолюції е, Комітету оборони Верховної Ради, не дивлячись на прийняття постанови Верховної Ради е, України, постанови Верховної Ради України, підкреслюю, яка була під проголосована, здається, більше ніж трьохсотма голосами.
триста двадцять шість було, так.
Пита... Ніяк не вирішено питання, воно підвисше, воно реально нікуди не рухається і не трогають, я би не сказав, тому що ви можете побачити публікації Федерації роботодавців, публікації Асоціації легкої промисловості, що там реально якась неймовірна кількість кримінальних проваджень, понад сорок штук, і вже йде активна реалізація по ним. Це глобальна проблема, оскільки замість того, щоб вирішувати е, проблему е, чи якось її врегульовувати, держава починає там силовими методами якось е, протидіяти.
Е, зрозуміло, що виробництво зброї, там більше зараз під час війни, воно любить тишу, але тим не менше ви от є одним із ключових виробників зброї в Україні. І от зараз дуже багато чиновників заявляють про те, що от у нас в десятки там разів збільшилася номенклатура, ми там рухаємося семимильними кроками. Зрозуміло, що це завдяки тому, що такі компанії, як ваша, як інші виробники зброї, от працюють. Але оці показники – це завдяки чи всупереч?
А, таке правильне питання, і я на нього якось нетривіально відповім. Е, дивіться, там, де держава дала можливість заробляти прибуток, наприклад, дрони, так? Е, де поставили прибуток не один відсоток, а двадцять п'ять відсотків. Е, ця сфера бумірує, да, вона росте в арифметичній прогресії. Тому е, можна робити виводи, так, уже якісь висновки підводити е, риску і казати, що там, де держава менше втручається, де держава по безпілотникам, що відбулося по безпілотникам? Прибрали мито на імпорт, на комплектуючі, прибрали, максимально його спростили, дали найбільший, отримувати найбільший прибуток на цьому ринку згідно діючих постанов, і сфера розвивається там значно, значно розвивається і вже контрактуються значні обсяги продукції, яка вже допущена до експлуатації. Це показує ефективність зменшення втручання держави в цю діяльність, і це показує ефективність залучення капіталів, знань, вмінь шляхом можливості надання отримувати прибуток із такої діяльності.
З одного боку, виготовити дрон – це треба менше компетенцію мати, меншу, енерге... менше затрати навіть енергетично, там в людському вимірі таке інше, ніж, умовно кажучи, зробити там сто двадцятий міномет, який ви робите, або, не знаю, там новатор другий поставити на потік. От зрозуміло, що для і того, і того потрібні технології і люди. От зараз дуже багато розмов про те, що де українські заводи, де маса цих українських заводів. Ви як ніхто знаєте, як завод підняти з нуля. Чи легко це зараз в Україні? Не знаю, там в шахті, в підземеллі, в бункері, де завгодно збудувати завод, який там через якийсь певний час почне випускати продукцію. Умовно кажучи, там танкові стволи або там сто двадцяті міномети.
Дивіться, я би не диференціював виробників безпілотників від виробників решти озброєння, тому що кожна, кожна технологія, так, кожен виріб на фронті е, має своє значення, кожен виробник важливий і потрібно якраз мати, я, я чому і сказав про дрони, бо дрони у нас виділені від решти виробників.
І то, і то, зрозуміло, важливо. Абсолютно.
Решта виробників озброєння, вона обділена такою увагою, можливістю так, так легко виробляти. І я би якраз тут і не диференціював би, а давав би можливість всім виробникам розвиватися. Не проблема організувати виробництво, але є свої нюанси, наприклад, до вибухових речовин під землею неможливо працювати з вибухівкою, тому що в разі нештатного спрацювання, нештатної ситуації загинуть всі люди там, тому це неможливо. Потрібно максимально, ми зараз як асоціація працюємо над тим, щоб менше інформації про виробників було в відкритому доступі. Я не хочу там розганяти зраду, те, що було відбулося двадцять дев'ятого грудня і другого січня, але я, я думаю, що хтось має констатувати факт, що агресор переключився із ракетних бомб, ракетно-бомбових ударів по об'єктам інфраструктури енергетичної на ракетно-бомбові удари по об'єктам військово-промислового виробництва військово-промислового комплексу. І це важливо, це свідчить про своєрідне, своєрідну зміну стратегії. А ми маємо зі своєї сторони якось на це реагувати, контрреагувати, проводити якісь заходи. І ми маємо все-таки мінімізувати інформацію про виробників, їх місце розташування, їх обсяги там закупівель, що закуповується і так далі. Це має бути якась інформація з обмеженим доступом. І дійсно її... Ми не говоримо про а, там затаємничення закупівель, да, то це має бути процес, але цей процес має перевірятися контрольовано не всіми органами е, правоохоронними. Я десь в інтерв'ю казав, що я вже я навіть абревіатури не знаю, які ходять до, до, до нас, як до підприємств.
Ну, ми розказували про цю ситуацію абсолютно дику, коли е, цепочки, умовно кажучи, ланцюжки от поставок, е, логістика, все це знаходиться в відкритому доступі, і через ці от поставки, через логістику можна вирахувати навіть, ну, в кінцевому випадку кінцевого споживача цього всього, і це в тому числі і військові підприємства. І ми про це теж розповідали. Це, ну, ситуація для нас ніби дика в умовах війни, але констатуємо факт. Вона має місце бути, і чи невідомо, ну, невідомо, чи Служба безпеки там, зокрема, навела лад в, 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 там, в питанні впорядкування цієї інформації. А, кадри. Дуже багато запитів зараз. От як ви вирішуєте кадрову проблему? Адже велика кількість інженерів, зокрема верстатників, слюсарів, токарів високого гатунку опинилися на фронті. Чи є у вас можливість, наприклад, мобілізовувати, демобілізовувати цих людей для потреб оборони? І загалом, де ви берете кадри для того, щоб розвивати своє виробництво? Студенти це, хто ці люди?
На жаль, це питання дійсно не врегульовано, нема такої можливості демобілізувати. Я маю на увазі демобілізувати людей без втрати ними якісь, ну, тобто втрати здоров'я, чи які вже отримали якісь пошкодження. А так, щоб спеціалісти, які мобілізувалися, були демобілізовані для проходження, скажімо, для роботи чи проходження служби на оборонних підприємствах, такого немає. І е, Здається, в «Українській правді» інтерв'ю, коли давав, я казав, що навіть є робота на оборонних підприємствах, вона може прирівнюватися, в принципі, до військової служби. І президент сьогодні говорив, да, про те, що ті, хто працюють і платять податки, це люди, які, скажімо, допомагають захисту батьківщини. А, на мою думку, люди, які ще й працюють на оборонних підприємствах, вони нічим не менше ризикують, також працюючи на таких підприємствах. І е, треба щось із цим робити, оскільки зараз ми бачимо і е, мобілізація активізується, і є проблема дійсно із бронюванням е, співробітників, які працюють на оборонних підприємствах, на виробництвах оборонних. І е, тут теж ця ситуація, скажімо так, потребує врегулювання, бо е, станом на зараз немає терміну, е, ну, через який період може бути демобілізована людина, да, щоб її знову залучити до виробництва. І є питання по, дійсно по цьому новому законопроекту, як, як буде в подальшому реалізовуватися мобілізація існуючих людей, існуючих людських ресурсів.
Владиславе, тут, як на мене, дуже крива логіка виходить. З одного боку, ми говоримо про потребу збільшення виробництва в Україні боєприпасів і зброї, з іншого боку, ми констатуємо зараз з вами факт, що у нас <laughs> немає, власне, кому на цих заводах працювати. Чи можете ви залучати тоді студентів старших курсів, не знаю, там, людей з там, пенсійного віку для того, щоб піднімати виробництво, ну, тому що воно, зброя сама себе не виготовить?
Так. Більше того, вона себе й не розробить. Це, це дійсно з вами погоджусь, і є така проблема, і намагаємося максимально залучати молодих людей, максимально залучати всіх, хто доступний на цьому, скажімо так, ринку праці, оскільки ще, знаєте, як що ж у нас з Радянського Союзу є школа виробництва озброєння військової техніки, є військовослужбовці, які вже непридатні до призову. Тобто ми запрошуємо всіх, хто хоче працювати і може працювати, хто має відповідні знання. Це є всюди на наших соціальних мережах, на наших сайтах, кого ми шукаємо. І, відповідно, крім цього, в рамках, це як в рамках підприємства, в рамках асоціації проводиться ще й робота із навчальними, вищими учбовими навчальними закладами стосовно і е, надання стипендій е, студентам від, від, від асоціації і розвитку і залучення їх до оборонно-промислового комплексу, тому що дійсно перемогу ми маємо здобувати не кількістю жертв, а технологіями. Це однозначно.
Владиславе, спасибі за те, що погодилися відповісти на питання. Їх, звісно, набагато більше, але дякую, що знайшли час для нас. Владислав Бельбас був з нами, керівник українського збройового підприємства «Українська бронетехніка».